Взимку інколи може трапитись таке, що під час запуску двигуна можуть доноситись якісь дивні сторонні звуки. Виникає питання, а чи безпечно це взагалі і що з цим робити? Отже, сьогодні ми розглянемо основні причини сторонніх звуків з підкапотного простору, їх наслідки і, саме головне, рішення цих проблем. Свист чи писк. Найчастіше ця проблема пов'язана з приводним ремнем або роликом-натягувачем. Ремінь передає оберти на навісне обладнання, таке як генератор чи насос гідропідсилювача тощо. З часом ремінь зношується, особливо через абразивний бруд або пісок. Як це виправити? Як правило, краще за все замінити приводний ремінь і ролики, але регламент заміни залежить від марки авто та моделі. У когось це може бути 120 тисяч разом з ГРМ, у когось це може бути ще частіше, раз 50 тисяч, а у когось взагалі і в 30. Наступне – гул чи шум під час роботи. Як правило, це знос підшипника натягувача, генератора, помпи, гідропідсилювача тощо. З часом підшипники зношуються, що і викликає гул при обертанні. Якщо звук стає гучнішим, треба негайно звернутися до сервісу. Ігнорування проблеми може призвести до пошкодження обладнання, наприклад, поломки блоку двигуна. Стук при запуску двигуна. Це може бути ознакою серйозних проблем з мотором, зокрема провертання вкладишів колінчастого валу. Причиною може бути низький рівень масла, його погана якість або загальний знос двигуна. У разі появи гучного звуку раджу негайно заглушити двигун, звернутися на сервіс для діагностики, бо подальший рух з таким двигуном може призвести до повного виходу з ладу двигуна. Друзі, наразі це були всі поради. Незабаром вийде наступне відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І незабаром ми з вами побачимось.